Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання місто Бердянськ, що заважає деокупувати Бердянськ і як це буде відбуватися, чи будуть загрози для людей, цивільних людей. Так, буде деокупований Бердянськ. У вас е, мирна деокупація. Тут е, втечуть ще до того, як е, прийде армія України в Бердянськ. Його звільнять, і він буде вільний ще до того, е, е, як прийде українська армія. Десь відбуватиметься бій, запекли дуже, і їх, ну, як вітром здує. Мир до вас, е, нічого страшного з вами не буде відбуватися. Оці всі жахи, вся пропаганда, що чи там будуть якісь агресивні дії. Ні, нічого з людьми не буде страшного, навпаки, приїдуть допомога, ліки, забезпечення, фінанси, виплат дуже багато для Бердянську там підготовлено. І тут буде лагідна, мирна така. Всі будуть задоволені, і діти, і жінки, і ліки, лікування. Все відбувається, ну, таке швидке якесь буде у вас деокупація, дуже швидко. Так. Це заперечую, не вистачає грошей. Прошу ваші сили, будь ласка, допоможіть. Так, вони виходять. Звільнити якомога швидше Бердянськ, деокупувати. Де буде повна перемога над ворогом. Без втрат, без злочину. Не може Росія чинити злочин у Бердянську, тікає. Перекриваю. Перекриваю. Так.
Всі. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити місто Бердянськ від росіян, деокупувати якомога швидше, де прийде вся необхідна зброя і жива сила для деокупації міста Бердянська. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю дороги на деокупацію, на звільнення міста. Буде все сказане, здійснене. Так, вас мають деокупувати дуже спокійно. Дуже спокійно. Ворог буде, в нього будуть інші справи. Дякую за увагу.